Одружені дорослі люди, які дрібниці, що ви робите, зміцнюють ваш шлюб? Ми подобаємось одне одному і поводимось відповідно. Багато пар, схоже, впадають у звичку регулярних з'ясовувань стосунків. Це викликає відчуття незахищеності і, на мою думку, руйнує стосунки. Є дещо, що я роблю, щоб день моєї дружини був яскравішим. Вона щиро вірить в те, що знайти копійку аверсом догори – це на щастя. Час від часу я кладу монетку на видному місці, щоб вона її знайшла. Якщо у неї поганий день, майже завжди так роблю. Жодного разу дружина мене не впіймала. Щодня ми лягаємо і міцно обіймаємо одне одного протягом 5 хвилин, без розмов, без поцілунків чи чогось іншого. Ми переконані, що близькість має вирішальне значення для стосунків, і для цього достатньо просто щодня міцно пригортатись одне до одного 5 хвилин. Я виявив, що регулярне розпитування про те, як пройшов її день, і щире вислуховування деталей має величезне значення. Це показує, що ви не байдужі, щиро та неповерхнево цікавитесь її життям. А коли вона у стресі, я намагаюсь дати їй трохи часу, щоб вона розслабилась, або простягнути руку допомоги, якщо вона цього потребує. Вся справа в розумінні та реагуванні на емоційні потреби дружини без її прохання. Ми завжди говоримо дякую і виявляємо вдячність навіть за очікувані дрібниці. Ми ніколи не залучаємо до наших стосунків нікого іншого, ні батьків, ні друзів. Ми часто ставимо одне одному питання на кшталт, як ти себе почуваєш або як тобі спалось. Ми робимо більшість речей разом, навіть такі безглузді справи, як похід на пошту чи в магазин за продуктами. У нас спільні хобі, у нас однакові інтереси, і це дуже весело. Ми завжди показуємо одне одному маленькі невимушені знаки любові, несподіваний поцілунок, спонтанні обійми, раптовий ляпанець по дупі. Нам дуже допомагає те, що ми найкращі друзі. Ми можемо вільно спілкуватись і насолоджуватись товариством одне одного. Навіть маючи 3 дітей-підлітків, ми знаходимо час, щоб просто поспілкуватись. Ви неминуче будете говорити про дітей і роботу, але все ж таки проведете час разом. Однак вам необхідно проводити час і наодинці. Дівич вечір, поїздка на гольф з хлопцями. Це вчить знаходити золоту середину. Якщо хтось намагається порушити цей баланс, вам потрібно одразу ж про це сказати.
Так багато всього. Ми використовуємо мови любові одне одного. Моя – це слова підтримки, а його – якісний час, проведений разом. У нас є звички, які підкреслюють нашу відданість. Наприклад, коли ми знімаємо обручки, щоб потренуватись, то інший партнер повинен одягнути обручку знову. Ми щодня міцно обіймаємось вранці. Ми завжди ставимо одне одного на перше місце і завжди тримаємо один фронт на людях. Ми проти проблеми, а не я проти нього. Ми – це безпечний простір одне для одного. Немає нічого, чим би я не могла поділитись з ним. І навпаки, мені не соромно бути вразливою перед ним, тому що ми ніколи не використовуємо наші слабкі місця як зброю і не висміюємо їх. Ми продовжуємо ходити на побачення, маленькі вечірки, посиденьки за вечерею, концерти. Я чепурюсь для нього і навпаки, коли цього вимагає випадок. Ми багато жартуємо, ми регочемо над складними ситуаціями. Ми завжди разом сміємось, коли щось ламається, або йде не так, як ми планували. Наша перша реакція – це завжди гумор. Ми швидко долаємо комунікативні бар'єри, коли щось сталося не за планом, і в результаті все пішло коту під хвіст. Ми завжди припускаємо позитивні наміри, коли стикаємось з проблемою. Ми надзвичайно відверті. Загальний календар, спільна електронна пошта, у нас однакові паролі від телефонів. Жодних секретів, якщо тільки не йдеться про запланований сюрприз. Ми поважаємо приватність, коли це необхідно. Ніщо так не створює відчуття того, що я маю рівного собі партнера, як спільне виконання повсякденних обов'язків. Тому прибери за собою. Почисти лоток, коли прийшла твоя черга. Витри стіл після їжі. Застели ліжко, якщо ти прокинувся пізніше за мене. Запусти прання, коли це необхідно, не чекаючи, поки я про це скажу. І заради Бога, будь ласка, не чекай, поки я попрошу. Когнітивне навантаження – це цілком реально, люди, почитайте про це. Маленькі подарунки. Ми з чоловіком як пара сорок. Якщо я знаходжу щось маленьке і блискуче, то це дістається йому. Якщо він знаходить симпатичний камінчик, то він для мене. Це просто одна з тих повсякденних дрібничок, яка показує, що про тебе пам'ятають у найнесподіваніші моменти. Коли я дарую і отримую крихітні даруночки, то відчуваю сильніший зв'язок з чоловіком. Припускайте позитивні наміри. Дуже легко потрапити в пастку припущення, що хтось зробив щось навмисне, щоб завдати вам болю. У 9 випадках з 10 це проста помилка або необачність. Якщо це серйозне питання чи проблема, то варто обговорити це, з'ясувати, чому це сталося і як уникнути подібного у майбутньому.
Я розлучений, але скажу вам, що я зробив неправильно, а це майже те саме, чи не так? Я ніколи не показував дружині, наскільки я її ціную. Запрошував її на побачення, дарував подарунки, але ніколи не казав їй прямо: я ціную тебе і все, що ти робиш. Тож не знаю, чи це комусь допоможе, але все ж. Знати сильні та слабкі сторони одне одного і бути хорошою командою. Моя дружина любить готувати, але ненавидить підготовку та прибирання. Тож я допомагаю з цим і прибираю після того, як ми закінчимо. А ще не сваріться через дурниці, це не варте завданих образ. І через що б ви не посварились, не лягайте спати сердитими. Доки сонце не зійшло, угамуйте своє зло. Знаходьте час на власні справи, майте власних друзів поза межами спільного кола спілкування. Дуже важливо відчувати себе не нами, повчіться цього у розлученого чоловіка. Я щодня пишу своїй дружині, що кохаю її, не зважаючи ні на що, і вона робить те ж саме. Навіть якщо ми перебуваємо в одній кімнаті, це щоразу викликає у мене посмішку. Іноді ці слова втрачають сенс, коли ти їх вимовляєш, але завдяки тому, що текст створений свідомо, він не має жодного іншого значення, окрім первісного, і це дуже багато значить для нас обох. Це побачення. Кожні 2 тижні у наших календарях з'являється повторювана подія, під час якої ми маємо кудись піти і просто зайнятися чимось разом. Її не можна відмінити, скасувати чи якимось іншим чином змінити. Навіть якщо ми втомлені, ліниві, виснажені, у нас був божевільний робочий тиждень. Це не має значення, адже це вечір побачень. У нас також є правила щодо того, що треба робити, щоб не лінуватись. Ми не можемо залишатись вдома. Це повинно відбуватись на відстані більше 15 хвилин їзди від дому. Це не може включати друзів чи родичів. Це не може бути те саме, що було минулого разу. Поза цим все, що завгодно. Ми перепробували різне: від вечірньої прогулянки парком, походу в Taco Bell і сидіння біля аеропорту, спостерігаючи за посадкою та зльотом літаків, до відвідування музеїв і нових ресторанів. Дуже легко розслабитись і сприймати присутність іншої людини як належне після досить тривалого часу разом. Вихід у світ і привнесення новизни допомагає запобігти цьому. Займатись сексом. Я жінка 40 років, у шлюбі зі своїм чоловіком 42 років вже 13 років. За цей час у нас були і злети, і падіння в сексі та інтимній близькості з різних причин. Але займатись регулярним сексом і підтримувати цей зв'язок з партнером дуже важливо, на мою думку.
Я працюю вдома, а мій чоловік ні. Щодня я прощаюсь з ним біля дверей поцілунком і словами «я тебе кохаю», і так само роблю, коли він приходить додому. Це дрібниця, але я сподіваюся, що вона робить його початок і кінець дня трохи приємнішими. Я погоджуюсь з іншим коментарем. Ми друзі, ми не маємо секретів і не створюємо ситуацій, несприятливих для шлюбу. Ми поважаємо одне одного. Бувають випадки, коли ми не погоджуємось, але просте вибач має велику вагу. Відкиньте свою гордість і знайдіть час, щоб вислухати, адже тоді ви дізнаєтесь більше про вашого партнера і про те, що ви можете зробити, щоб його життя стало кращим. Це не змагання, тут немає переможного аргументу чи переваги. Якщо у вас є непереборне бажання завжди почуватись переможцем, це може вказувати на те, що вам потрібно працювати над собою, а не над стосунками. Йдеться не лише про зусилля, але й про спосіб мислення. Ваш шлюб – це самостійна сутність, це третя особа у ваших стосунках, і як справжня людина вона може потребувати роботи, психотерапії, заохочення, розваг, цілеспрямованої уваги та прихильності. Справжній секрет у тому, щоб ставитись до шлюбу як до команди. Ви ніколи не почуєте, щоб Майкл Джордан скаржився на те, що йому доводиться робити більше кидків, ніж іншим. Якщо команді щось потрібно, не варто перейматись тим, хто скільки зробив або хто за що заплатив. Зрозуміло, що це дуже рідко спрацьовує, якщо інші члени команди не докладають зусиль. Але успішні шлюби складаються тоді, коли кожен робить те, що, на його думку, є найкращим для команди. Ця тема озлобила моє серце і зробила з мене суперлиходія. Я щиро заздрю всім вам, виродки, і вашим щасливим стосункам, повним спілкування, взаємної любові та поваги. Пора починати роботу над своїм пристроєм судного дня. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому спонсору на BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А які фішки для покращення стосунків знаєте ви? Напишіть в коментарях.